Люденьки, всім привіт! Багато хто з вас запитував, що ми збираємося робити з цим бетонним парканом і чому ми його встановили задом наперед або малюнком чи декорацією туди до сусідів. Справа в тому, що ми хочемо його в першу чергу пофарбувати в один тон. По-друге, ми хочемо засадити його зеленню, яка через там декілька років, чи навіть візьмемо вже десяток років розростеться і в більшості прикриє всі там і шви бетонні, і стовпчики, і так далі, його практично не буде помітно. Але попередньо, поки це станеться, теж хочеться, щоб він виглядав якось більш-менш нормально. Саме тому сьогодні ми з вами будемо його починати фарбувати. Починати, тому що робиться фарбування бетонних парканів трішки так довго і, можна сказати, нудно. Погнали, розповім і покажу, як все буде виглядати. Важлива ремарка і зауваження. У нас 2/3 цього паркану, вони абсолютно нові, встановлені менше півроку тому. Так припало, що воно якраз у нас було встановлено перед осінньо-зимовим періодом. Ну і навіть при цьому він чистий, але треба зробити попередню чистку. Треба прибрати, якщо тут десь затримався бруд, чи якісь комахи, чи може забагато піску, який буде просто відвалюватися від того, що там по ньому, не знаю, чухне хтось чимось. Тому це наперед бажано прибрати, щоб у нас паркан був як можна більше такий чистий і рівномірний, і нічого від нього не відвалювалось, тому що якщо ми пофарбуємо і там відвалиться частина піску, чи може навіть бетону, тому що вона була погано, погано трималася, то відвалиться з ним і фарба, і будуть такі місця, умовно кажучи, як наче зі сколами чи ще чимось подібним. Тому беремо щітку, можна твердішу, та твердішу, мабуть, не треба, це для підмітання у нас іде бруківки. Можна м'якшу, м'якша, мабуть, навіть трішки краще буде для цього, у мене є така. І чистимо <laughs> повністю весь паркан від початку до кінця перед початком будь-яких робіт. От таким чином проходимо. Головне не завалити його тільки. Після очистки дуже гарної нам потрібно паркан покрити ґрунтовкою, щоб краще трималася фарба. Про фарбу поговоримо пізніше. Ґрунтовку я придбав отаку, її важливо також збовтати, бо щось вона наче нерівномірна була. В принципі, площа у нас по паркану, висота 2 метри, довжина 50 метрів, то маю надію, що отакої каністри на 10 літрів нам вистачить. І нам треба розпилити. Я буду пробувати отаким китайським розпилювачем, як воно буде наноситися, бо дехто, наприклад, розпилює оприскувачем звичайним, можна акумулятором, можна ручним. Ну, маємо, що маємо, цим і користуємося. Йдемо, коротше, до паркану.
Так, я наливаю на повну, через те, що тоді багато повітря не накачаєш і доводиться часто підкачувати. Коротше. Подивимось, що у нас буде по витраті, та трішки відрегулюємо. Може, тут навіть занадто буде така. Пробуємо, коротше. А, і все. Може, воно і не працюватиме у нас. Це в цілому перший виїзд цього оприскувача. Мабуть, чимось забилось. Бо тиск є. <laughs> Оце прикол. Або зламалось. Ну що, в ґрунтовці ж нічого такого немає. Чим воно могло?
Вона, ну,
Клейка така. Але ж воно у нас тут ще не засохло навіть. О, що значить попало? Треба пошукати, може там. Да, липка ґрунтовка така в руках. Початок був нормальний, а потім хоч хоп і зупинилося. <laughs> Блін, це капець якийсь. Ну, якось так. Хоча дуже крупні каплі. В ідеалі, звісно, було б оприскувачем. Воно б як туманчиком, а у нас немає оприскувача, да, тут?
є маленький той, що я пшикала.
А давай його спробуємо, там він, здається, краще розпилює. Ото першу частину ми цим покриємо. Та, він не дуже. Це той, що для створення піни на автомобіль, на мийку. А ну давай садовий. Ні-ні-ні, та ти таке в трубу зараз все вилетить. О, це краще реально. Такий як туман. Бо той дуже розпилює. Ну, тут в основному в щелях треба добре проходити, щоб замочило хорошенько його туди. О, це прям те, що треба. Качати тільки багато треба. Поки не качав, <laughs> не видно, де пшикав. Все висохло.
So good, so fresh. You're the new MC, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down. Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh.
The way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Yeah, you like it.
А він от погрунтований і не ґрунтований дуже гарно <laughs> видно по різниці, скоріш за все, через те, що це ще вологий. О, працюємо далі, коротше.
So fresh. Get up on your feet. Show me you got soul. Just the way you like it. So good, so fresh. Yeah, you like it. The way you like it. Yeah, you like it. Just the way you like it.
Так, наступний день у нас починається, по-перше, з підготовки до фарбування, по-друге, <laughs> нам треба все ж таки парканчик пофарбувати. Є отака штукенція, пульверизатор, яким я ще не користувався в житті ні разу, тому це вперше буде. І є у нас фарба на гумовій основі. Отаку ми придбали, можете зафіксувати, сфотографувати, заскріншотити. Значить, які особливості, що можна покривати? Алюміній, коротше, метали, вироби з бетону, от шифер, профлист, черепиця, цегла, бетон, газопізо, пінобетони, штукатурки, шпаклівки, ну і дерево. Особливості наноситься після ґрунтовки, можна розбавити не більше 5%, тобто от на 10-літрове відро там десь пів літра і найголовніше, звичайної води можна влити. Ще що важливо, десь 4 години вона, здається, сохне по інструкції, повну міцність набуває за 28 днів, що потім можна навіть мити буде поверхні, не тільки паркани. Час висихання, а ні, 1-2 години при температурі плюс 23. Ну, коротше, 4 години це зараз якраз на дворі десь плюс 10, от якраз буде ідеально. Та, не наносити під прямими сонячними променями, під час вітру, ну і, звісно, дощу. І у нас так співпало, я думав, що сьогодні, як учора, буде вітер, але он листочки ледь колихаються, і це дуже добре, тому що і розхід має бути нормальний, і покрити маємо без проблем. Але чому я так, можна сказати, поспішаю? Тому що на завтра дощ. Дощ, а нам це не підходить. Відро побуло в будинку, тобто кімнатної температури фарба у нас. Її треба розмішати перед використанням. Для цього використовується така спеціальна насадка, щоб збовтати це все. Це є. Водички треба одразу взяти.
Щось вона прям занадто густа така. Я б ще водички дав туди. Та, вручну навіть не знаю, як би я розбовтував її. Реально дуже густа. Матками вона вся. Так, пробуємо пульверизатор. Ну, тут повітрячко травить. 2 мм сопло має бути, чи насадка ця під таку фарбу, тому що вона дуже густа. Ну, будемо пробувати. Так, одразу з каструлі з супом прийшов отакий половничок.
Друзі, вибачаю за перерву і вибачаю за свій трішки дивнуватий голос. Я вперше за все своє життя не хворів взимку, навіть якихось натяків не було, але умудрився застудити горло якраз напередодні літа. Та тим не менше, хочу вам подякувати, двічі подякувати, в першу чергу за активну участь у зборі на полегшену броню для бойової медикині. Ми з товаришем придбали все необхідне, передали, ловіть звіт.
Дякувати Івану Рибці та всій аудиторії YouTube каналу за броню, яка допоможе рятувати життя.
По-друге, хочу подякувати за також активну участь у попередньому зборі, який я публікував у попередньому відео для харківських волонтерів, які готують їжу і потім пакують її в зручні компактні реторт-пакети для того, щоб відправляти нашим військовим в місця, де важко доставити провізію, де немає можливості приготувати свіжу їжу. І цей збір ми майже закрили. Лишилось трішки зовсім докинути грошенят туди. Тому, будь ласка, буду вдячний за участь, QR-код на екрані, посилання на банку, номер картки, все є внизу. Будь ласка, долучіться, і ми і цей збір з вами закриємо, бо вже чекає наступний. На жаль, війна продовжується, і тільки ми з вами можемо допомагати нашому війську, як наше військо допомагає, захищає нас з вами. Вкотре дякую.
І яке воно. Це щось, мені здається, схоже на фарбу Раптор має бути по результату. Наливати не варіант взагалі. Так. Так. Ну що, пробуємо. Тут ще треба купу налаштувань провести, я так розумію.
О. Та ні, якщо так, то це буде дуже довго. Дорегулював щось. Піти почитати інструкцію, це ж дуже складно. Чи я щось не розумію, як воно працює. Так, у мене нарешті закінчилася перша баночка, так би мовити. І от у мене наскільки її вистачило. Але це з умовою того, що я тут поки налаштував цей пристрій, компресор тут трішки вимахувався. Не купуйте двопоршневий компресор, якщо не маєте приміщення для нього або плануєте працювати в холодний період. <laughs> Коротше, якось так. Це перший шар, його рекомендують наносити максимально, максимально товсто, зафарбовувати по максимуму все. Тут помітно, в принципі, що у мене дуже багато огріхів ще. То от зараз хочу якраз дозаправитись і нормально його покрити, але в цілому дуже подобається, як все виходить доволі швидко, невелика витрата по фарбі, ну і доволі легко воно робиться. Найголовніше, що 3,5-5 атмосфер робочий тиск, а я починав, то в мене 2,5, щось таке лишилося з вечора. <laughs> Коротше, працюємо, набираємо далі. Так, поки не було вітру, все було окей. Але з вітром і фарбувати стало складніше, і дихати важче, і бачити гірше. <laughs> Тому йдемо, працюємо далі з захистом.
А в нас тим часом приїхало ще дещо. Вже майже 5 година вечора, почав я десь трішки пізніше 9, а всього-навсього 6 секцій пофарбував. Випав я на декілька годин через те, що вимкнули світло. Ну і мені здається, що трішки або фарбопульт у мене такий неправильний, дуже тоненький, дуже струмінь у нього йде з фарбою, через що, можливо, ця процедура повільна. Ну, але як є, рухаємося за цей час, поки світла не було, тут уже навіть посадили з дружиною клумбу повністю. Ну, про це буде окреме, так би мовити, відео, але вже, от якщо так дивитись, дуже подобається. І маю сказати, що навіть якщо брати не такий колір, а просто, от якби він був сірого кольору, як сам паркан, <laughs> типу як на кладовищі, то я б його в такий самий світлий колір все ж таки, мабуть, би перефарбував, якби розумів, що такий ефект буде. І виглядає воно дуже круто через те, що, от дивіться, тут нерівномірність якась є на плитах, та тут замазували шви, знову ж таки, нерівномірний колір. Тут ще один колір, відтінок, тут плита іншого відтінку, якби. А так, навіть якщо от такий сірий, світло-сірий колір пофарбувати в один, вже було б набагато крутіше. Ну, але це мені подобається дещо більше, тому що воно ідеально пасує до кольорів на будинку. У нас от тераса в такому кольорі, там зливні системи, дах так само, тобто воно пасує якраз ідеально. А ще воно пасує от навіть до столика, <laughs> а ще воно пасує до плісняви на паркані на цьому.
Ну, власне, паркан у нас простояв декілька днів, поки йшов дощ, покажу, в якому він стані. Перше і найголовніше, що кидається в очі, це лінії. Видно, де як фарбувалося. Тобто <laughs> це, звісно ж, перший шар. Власне, чому і рекомендується в два шари фарбувати, тому що не буде отакої, умовно кажучи, зебри, як вона є тут. Фарбу не змило дощем, хоча дощі такі нормальненькі були, от навіть у нас тут все ще мокре. І є один недолік, це те, що від дощу, те, що я турбувався, от тут у нас десь бруд, десь пісок, це все повистрибувало. І тепер це все заново треба чистити. І для цього була взята вже не така жорстка щітка, як я чистив на початку, а максимально м'якенька, тому що нам цей пісочок просто треба звідси легенько змахнути. Нам не треба змахнути звідси фарбу. Коротше, не треба пошкрябати лакофарбове покриття, як на мийці, коли люди миють отакими щітками <laughs> кузов автомобіля. Власне, дочищаємо, але є ще одна проблемка. Сьогодні дощу, трішки покрапав, і на завтра наче ще сонце, але от я що не вийду, що не налаштуюсь, <laughs> затягує хмарами. Не хочеться почати, щоб його змило. І проблемка, але це вже така проблемка. Друга ж частина, яка у нас навіть не пофарбована, її тепер заново треба буде ґрунтувати через те, що дощем, скоріш за все, ґрунтівку також змило. Те, що фарбував вночі вже практично біля 10-ї вечора, має найстрашніший вигляд. <laughs> Не фарбуйте по темному. Ну що, пробуємо тепер вже другий шар. Так, компресор не запустився. Але я дофарбую тим повітрям, що було, щоб не випускати його дарма. Сьогодні вітер такий капець. Фарба летить просто більше в повітрі.
Що маю сказати, що фарбується набагато швидше і легше, тому що попередній перший шар через те, що я його там знизу згори усі пори бетону запихав, це було довго і розхід фарби був занадто такий високий. То зараз маю сказати, просто пройшов пульверизатором, помахав і, в принципі, все зафарбували. Зараз ти вже бачиш місця, де в тебе там прогалини найголовніші, і тобі головне в них потрапити. Решта все легенько запилюється фарбою і стає в тон паркану. Та, зараз запущу компресор і продовжимо вже з таймлапсами, хоча не такими цікавими, як було на початку, тому що там хоча б контраст суттєвий було помітно. Але тут видно, що от якби ділянки рябі, і потім я просто декілька секцій без камери <laughs> зафарбував, то ну, реально на око навіть видно, як воно стає рівномірним, без отакого, без плям, без нічого. Ну і в принципі маю надію, щоб дощ не пішов, не змив його, хоча шар сьогодні легенький і висихає він доволі таки швидко. Погнали далі.
It was all so simple. If I really want it, then I got it. More than profit, melanin glow. Watch me rise and float. WV is home, made like stone. Cycle rolls. Boris back till the time comes home. The studio calls and my line's not cold. And these uni walls got my mind in overdrive. Overdraft looks old and tired. Got these stains from overnight. Spill the vibes to wave. Hold the fire, know my name. Got own the tie. Watch this go my way. Rain's not dragged up. Got what Shane got, Jay got, Dan got. Got no shame, got paid Sri Lankas. Watch this smile on my face when the game is mine.
When it's mine, it's time, it's mine. Mine, mine. Don't watch, don't care. I'm too aware, I'm too aware.
Ну, оскільки вчора я знову фарбував все до пізньої ночі, то результат показую вже на наступний день, і не просто на наступний день, а вже коли сонце повернулось і світить на паркан. От така, ну не знаю, мені краса, ви напишіть в коментарях, як вам подобається, чи раніше було краще, яке небо цікаве. Мені дуже подобається. По-перше, після другого шару фарбування він став такий більш насичений, більш, ну, <laughs> сірий. Отут навіть помітили, це до грошей, витрачених на цей паркан, мабуть. Та, рівномірно фарба, без смужок, без нічого такого. Ну і виглядає, ну, дещо дорожче, ніж було до цього. Цікаво, пасує, знову ж таки, до столика, до плісняви і навіть трішки до кольору цього автомобіля. Теж матовий, до речі. Ну, отака краса, друзі. Знову ж таки, наводжу приклад, чим це все оброблялось. Грунтівка, я зараз докупили, ми ще трішки нам треба в кінці буде покрити. Я вже не буду показувати, гадаю, так зрозуміло.
Як воно робиться, як виглядає, який результат дає. Потрібен потужний компресор, який давить хоча б 5 атмосфер, який може витримати постійну роботу, тому що пульверизатор з отвором 2 мм, він доволі таки швидко випшикує все повітря. А ще що? Нам потрібна ще отака фарба Тріора, український виробник, до речі, зафіксуйте. Я брав отакий колір RAL 7024, графітовий, 12 кг на 120 квадратних метрів, але тут маю сказати, що все дуже залежить від умов, в яких ви будете фарбувати. Якщо це лицьова сторона, то розхід буде менший, вітру нема, теж витрата фарби буде менша. У мене хардкор, сторона тильна, яка впитує дуже багато в себе фарби, має багато пор, плюс погода вітряна, яка потребує багато фарби. Каспер, що, пофарбуємо тобі м'яч тепер, та? Друзі, якщо результат вам сподобався, обов'язково натисніть вподобайку. Якщо хтось робив якимось іншим способом чи має додаткові рекомендації, обов'язково залиште їх внизу в коментарях під відео. Це буде цікаво <laughs> почитати мені, тому що я вже зробив, і корисно почитати тим, хто збирається робити щось подібне, та і щоб він не наступив на мої граблі, на які наступав я. І зробив краще, щоб воно трималось довговічніше. Все це залишайте в коментарях. Підпишіться на канал, якщо нові на цьому каналі, тому що ми тут будемо ще фарбувати, будувати, доводити до ладу подвір'я. І вже в наступній серії про ландшафт я покажу, як цей паркан буде виглядати з зеленими насадженнями. Тому що в попередній серії, в перший день, коли я починав його фарбувати, до нас приїхала зелень, більше двох десятків туй, які ми сьогодні якраз маємо висаджувати, куди я, власне, і поспішав, так фарбував і чекав гарної погоди, <laughs> тому що погода через день вже по прогнозу псується. Ну, власне, така історія. Підпишіться на канал і буду бігти дофарбовувати. А вам гарного дня і до нових зустрічей.